Як позиція була відірваною від реальності, так вона і лишається. Тут не варто звинувачувати лише Дональда Трампа. В принципі, позиція Сполучених Штатів навіть за демократичну адміністрації була такою, що ну не відображала всю серйозність загрози Російської Федерації і фактично те ж саме боязнь ескалації, яка була присутня і у попередньої адміністрації, не набагато менше демонструє нерозуміння Російської Федерації і того, що вона хоче, ніж намагання Трампа з нею домовитися, і в тому числі включивши в домовленості умови цікаві для Російської Федерації. Тут варто підсумувати приблизно наступним чином. Путін дійсно розуміє, що Трампом можна маніпулювати, але Путіну набагато важче маніпулювати командою Дональда Трампа. Дуже цікавий момент був з тим, що е, замість того, щоб Келлог е, працював з Москвою, призначили це робити Віткоффа. Мало хто думав, що таке може статися, ба більше, посада Келлога звучала і досі звучить офіційно як спецпредставник президента США з питань України та Росії. І от складається ситуація, коли з Росією говорить не спецпредставник з питань Росії. Це чітке, е, насправді чіткий меседж щодо того, що радників, радників Трампа не так легко провести. Скоріш за все, самі росіяни відмовилися від того, щоб приймати Келлога, тому що Келлог дійсно надзвичайно досвідчений і, будемо чесні, доволі критично налаштований до Російської Федерації. Тобто, ще раз, підсумок тут такий. Трампа, можливо, Путін і може надурити, його радників він не надурить. Тепер важливо, кого буде слухати Трамп – Путіна чи своїх радників.